Міністр оборони Німеччини Боріс Пісторіус повідомив, що перші танки «Leopard 2» Україна отримає вже наприкінці березня. Із захопленням і повагою я ставлюся до ваших людей і українських солдатів. Український солдат рішучий. Не має бути сумнівів, що ми в майбутньому стоятимемо на боці України, написав Пісторіус у своєму твіттері. Колишній командувач армією США в Європі Бен Ходжес заявив, що скептично ставиться до нового ймовірного наступу Російської Федерації в Україні. Навіть якщо їм вдалося залучити 200 чи 300 тисяч людей, питання логістики залишаються відкритими. Навіть якщо їм і вдалося накопичити таку масу живої сили, для наступу потрібне обладнання, потрібні ланцюги забезпечення, цитує УНІАН. Внаслідок війни допомоги потребують майже 17,5 мільйонів українців. Це близько 40% мешканців. Як передає Суспільне, такі дані оприлюднив заступник генсека ООН з гуманітарних питань Мартін Гріфіт. Трагедія триває і кінця їй не видно. Напередодні жахливої річниці нам доведеться ще багато зробити в плані гуманітарної допомоги, і ми можемо робити більше, сказав він. І додав, що за час війни вже загинуло 7 тисяч цивільних.